Клуб лісного Хлібичина – кращий в Україні. Таким є результат загальнодержавного конкурсу клубних установ. Звістка про перемогу прийшла до населеного пункту цього тижня. Тепер на директора будинку культури чекає нагородження та присвоєння йому звання «Заслужений працівник культури України». Побував у зразковому клубі Богдан Малецький.
Передувало перемозі у всеукраїнському конкурсі перше місце в області. Клуб став кращим серед сотень таких закладів Івано-Франківщини. Як зазначила заступник голови райдержадміністрації Леся Білищак, такий результат досягнуто завдяки роботі директора будинку культури Івана П'ятничука.
Будинок культури села Лісний Хлібичин під керівництвом Івана Романовича П'ятничука став переможцем всеукраїнського конкурсу на кращий заклад культури в сільській місцевості. Іван Романович П'ятничук працює на ниві культури тридцять два роки.
Підтримав пані Білищак і сільський голова Богдан Харук. Він зазначив, що в клубі працюють на сьогоднішній день три народні аматорські колективи. До речі, Війт і сам є активним учасником художньої самодіяльності. Вже зараз жіночий вокальний колектив буде подаватися на звання народного. Не за горами такий же процес і для танцювального. Сільський голова каже, що культура в селі на належному рівні.
Це є гордість мати таке звання, як в всеукраїнському конкурсі зайняти перше місце. І я розумію, що е, сама будівля, вона би не була така е, знана у нашій державі, якби в нашому е, в цьому приміщенні не було би три народних колективи, а всього їх є п'ять. І е, дуже мені приємно було цю звістку почути.
Окрасою будинку культури є ансамбль сопілкарів. Загалом в колективі три групи. Їх відвідують більше ста ліснохлібичинців. Ансамбль відомий не лише на Івано-Франківщині, знають його і за кордоном. Сопілкарі співпрацюють із одним з американських українських фондів. Завдяки йому колектив отримав нові костюми. Дітлахи із задоволенням відвідують гурток. Кажуть, що гра на сопілках їм до вподоби.
Якби не Іван Романович, то цього всього не було, тому що не так нагорода нашому будинку культури, як Івану Романовичу, тому що коли він, навіть коли він доторкнеться до любої гілочки чи навіть того самого патичка, то він буде грати або співати.
Директор будинку культури Лісного Хлібичина каже, що нічого особливого в перемозі він не бачить, адже це є його робота, тому перемогу вважає звичною справою. Та все ж отримувати такі відзнаки приємно, зазначив Іван П'ятничук.
Працюють три народні колективи. Багато дітей, дуже багато. Кожен день у нас клуб зайнятий, весь час йдуть репетиції, якісь заходи. І то, напевно, подивилися, що, що клуб працює, і за те дали перше місце. Я ніколи не думав за перемогу, я просто приймав участь у, у конкурсі. А коли подзвонили мені з Коломиї, привітали перший раз, я, може, я навіть до цього часу не, відчу, не, не розумію, як це на Україні бути першим. Я завжди працював, це, це що перше місце, я буду працювати так, як працював, так і буде далі.
Е, Що робив, то буду робити. І для свого, я працюю завжди для свого села, для своїх односельчан, і те буде так завжди, доки я звідси не піду.
Ліснохлібичинський клуб розділив перше місце в Україні із будинком культури з Херсонщини. Директор установи каже, що тепер є ще більший стимул підтримувати високий рівень визнання. Із Лісного Хлібичина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».